Казка "Фея іграшок". В одній дитячій кімнаті жила дівчинка Марійка. Вона дуже любила свої іграшки. Іграшки дуже любили з нею гратися. Вона знала, що кожна іграшка любить, коли вона повертається після гри в свій будиночок. Але складати на місце іграшки Марійка дуже не любила. Навіщо все складати, якщо завтра я знову буду гратися з іграшками? Казала Марійка мамі на прохання навести лад у кімнаті. Якось ввечері Марійка лежала у своєму ліжку та намагалася заснути. Раптом вона побачила, як щось яскраве залетіло у квартирку. Дівчинка злякалася, а придивившись, вона побачила, що воно дуже-дуже схоже на метелика, але з крильцями, які світяться та блищать. Що це? Запитала Марійка. Ніщо, а хто? Я фея іграшок. Фея іграшок? Щось я про тебе нічого не знаю. А ти й не мала про мене дізнатися. Я прилітаю до дитячих кімнат, коли дітки сплять. Ось і зараз мені здалося, що ти спиш. Але я помилилася. А навіщо ти прилітаєш? Запитала Марійка. Кожного вечора я перевіряю, як почувають себе іграшки, з якими граються дівчатка та хлопчики. Якщо діти дбайливо ставляться до іграшок, вони складають їх на місце після гри. Іграшкам добре з такими дітками. А якщо дівчинка або хлопчик навмисно ламають іграшки, розкидають їх, не кладуть на місце, іграшки починають скаржитися мені. І тоді я перетворюю ці іграшки на малесенькі чарівні камінчики. Я забираю їх з собою та приношу іншим діткам, які будуть дбати про них. Потрапивши до цих діток, камінчики знов перетворюються на іграшки.
Ось, наприклад, сьогодні я захотіла забрати твої іграшки, які ти кинула посеред кімнати. Вони поскаржилися мені, що їм дуже незручно там спати вночі. Ось ця твоя лялька з рожевим волоссям дуже боїться залишатися з краю. Їй дуже самотньо, вона ніяк не може заснути. Твій зайчик дуже звик засинати посередині. Ось цій твоїй ляльці дуже зручно знаходитися на полиці праворуч. Запитай, чи подобається твоїй іграшці її місце. Кожна іграшка любить, коли після гри її повертають її будиночок, в якому вона тихо й спокійно спить вночі. Ось тому я й вирішила, візьму і віддам твої іграшки діткам, які добре ставляться до іграшок. Марійці дуже не хотілося розлучатися зі своїми іграшками. Вона їх дуже любила, але вона ніколи не замислювалася, що її іграшкам з нею погано. Будь ласка, фея, не забирай у мене іграшки, попросила Марійка. Я зараз все-все покладу на свої місця. Ось побачиш. Після цих слів Марійка почала збирати іграшки по всій кімнаті. Ну, якщо ти тепер будеш дбати про свої іграшки, то я не буду їх забирати в тебе. Але буду надалі перевіряти, чи не ображаєш ти їх, сказала фея іграшок і полетіла до вікна. Прощавай, Марічко. Прощавай, фея іграшок. Вранці мама побачила, що всі іграшки лежать на своїх місцях, і похвалила Марійку за те, що вона нарешті навела лад в своїй кімнаті. А Марійка побачила, як приємно знаходитися в кімнаті, коли там порядок, іграшки та речі не розкидані. Так набагато краще. А до тебе колись прилітала фея іграшок?